Для більшості глядачів сьогодні звичайний день, але у Збройних силах України головне свято. 21 рік тому, 6 грудня, у молодої держави офіційно з'являється армія. Як захисники батьківщини змінилися за цей період, дивіться далі у програмі.
Коли війна застала строковика Петра Музику, жодного сантиметра рідної землі він не хотів віддавати фашистам. За роки Великої Вітчизняної юнак пізнав страхіття кровопролитних боїв і був поранений. Тікав із полону і йшов у партизани, щоб продовжувати боротьбу за Україну.
Подивився на небо, що ж, снаряд на снаряду кладуть, як пойдемо на наступлення. Дим задушує з пороху. О, не ожидав ніколи, я вернувся в Карпати.
3 місяці тому Петру Павловичу виповнилося 100 років. Вижити у страшній війні з фашизмом фронтовику допомогли саме патріотизм, хоробрість та віра в себе. 7 років тому майор ВДВшник Анатолій Ічинський також ходив по лезу ножа. Принципи ведення бою у стилі хай-тек він відчув на собі, коли перебував у миротворчій місії в Республіці Ірак. Місяці виконання надвідповідальних завдань, тижні фізичних та моральних навантажень. Кожен день хвилювання за життя та здоров'я підлеглих. Небезпека чатувала на кожному кроці – щогодини, щохвилини, щосекунди.
Заступник командира взводу мій на 411 БТРі підірвалися на фугасі, встановленому на дорозі, на якій кожен день вони їздили. Ну, получили легку контузію, не спеціалісти ставили той фугас, але слава Богу, що всі військовослужбовці залишилися живі.
Український миротворчий персонал в Афганістані, миротворчий контингент в Косові, окремий вертолітний загін в Ліберії, а віднедавна у Демократичній Республіці Конго. В вересні було завершено введення українських вертолітників до складу місії ООН у цій неспокійній країні. Наступного року Україна планує долучитись до боротьби з піратством. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» з палубним гелікоптером та групою спецназу вже готується до операції «Океанський щит».
Україна має зараз 5 підрозділів, з них 2 корабля, які можливо застосовувати в будь-якому регіоні світу в багатонаціональних силах для захисту своїх національних інтересів.
Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
2012 рік, рік командира, відзначився не лише експериментальним командно-штабним навчанням «Перспектива-2012». У військах активно обирали кращих офіцерів, сержантів, солдатів, ліцеїстів. За допомогою конкурсів визначали найбільш професійних розвідників, снайперів та зв'язківців. Кращий танковий та артилерійський підрозділ Збройних сил навіть отримав грошову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Таких стимулів до професійного зростання військові не пам'ятають.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України. З 1 серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. Наступний крок по нашим десантним військам.
Старший матрос Микола Щербаков підписав контракт 3 роки тому. Тоді, у розпал світової фінансової кризи, юнак із технічною освітою почав службу на кораблі управління Центру морських операцій «Славутич». Заробляв небагато, але нарешті дочекався покращення.
З підвищенням я маю змогу допомогти своїй родині, маю змогу відкласти кошти так, на відпустку, на якийсь достойний відпочинок.
Микола каже, армія дає багато преференцій контрактнику. Головне – це вихід у море та відвідування іноземних держав. Минулорічний Black Sea 4 йому особливо сподобався. Rapid Trident, Слов'янська співдружність, Sea Breeze, Фарватер миру – це міжнародні навчальні баталії, які відгриміли цього року в Україні. Та наші військовослужбовці у 2012-му мали змогу перевірити свої сили і на територіях інших держав. Вони брали участь у таких заходах, як Кленова арка, Combined Endeavor, Saber Junction, Північний Сокіл. Крига скресла, і Збройні сили поступово омолоджуються. За останні 11 місяців на озброєння українського війська прийнято ударний гелікоптер Мі-24П, оснащений приладами для нічних польотів, радіолокаційну станцію П-18 «Малахіт», бронетранспортер БТР-4Е, спортивну парашутну систему «Барс-С» типу «Крило».
Прийняли на озброєння і от на Житомирі виконуємо завдання нові парашути «Крило», які теж можуть давати можливість здійснювати Стрибок і переміщатись по повітрю до 20 кілометрів, тобто бути незаміченим і вийти в той район, який має група спецпризначення виконувати завдання.
Місяць тому на заводі «Ленінська кузня» закладено два бойових катера «Гюрза-М». До 2017 року український флот має поповнитись 9 катерами цього проекту. Зараз вище керівництво держави тримає на контролі такі перспективні для армії проекти, як військово-транспортний літак Ан-70, багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», корабель класу «Корвет». Цього року на них виділено в рази більше коштів, ніж минулого.
А это значит, что у нас есть технологии. А это значит, что эти технологии нужно просто взять нам сейчас в армию. Как только мы возьмем это все, все эти наработки, это и навигация, и цифровая связь, как только мы это все возьмем, мы качественно изменим облик наших вооруженных сил.
20 березня 2012 року назавжди закарбується в історії вітчизняних військово-морських сил. Вперше за 12 років підводний човен «Запоріжжя» вийшов за межі Севастопольського судноремонтного заводу для виконання навчальних завдань.
Хвилювання та радість за наш флот, що да, дійсно є підводний човен такого класу, як кажуть, і в такому гарному стані.
Індикатором розвитку Збройних сил в усьому світі вважається активність бойової роботи військових льотчиків.
Ну, цей рік у нас майже кожен день вильоти, планові польоти. Ми день готуємось, два літаємо, день готуємось, два літаємо.
До авіаційних бригад активно надходять модернізовані зразки винищувачів у новому захисному камуфляжі та навчально-тренувальні літаки Л-39.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтували. Ну, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
З такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за 2-3 роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку.
Певним поштовхом до цього стало проведення на території України Євро-2012. Підполковнику Олександру Оксанченку, кращому льотчику 2011 року, також довелося стежити за запеклими футбольними баталіями з повітря.
Чергуємо 3 часа в повітрі. Вилітають два льотчика, почергово міняються через півтора часа. Тобто до початку матчу за півгодини і після закінчення матчу через півгодини.
Мрії професійно самореалізуватись здійснились не лише у військовослужбовців, фах яких захищати батьківщину. Для участі в Олімпійських іграх 2012-го у Лондоні до національної збірної було відібрано 56 спортсменів-армійців. І перше золото для України принесла саме команда з академічного веслування спортивного клубу армії.
В 2010 году Немножко утратили свои позиции. В 2011 году у нас немножко не получилось. А в 2012 мы всем отомстили, всех наказали. И сказали, что Украина самая сильная в этом классе судов.
Збройні сили України – державна інституція, яка має найвищий рівень довіри серед цивільного населення. Оборонно-промисловий комплекс забезпечує десятки тисяч додаткових робочих місць, а бойові частини приходять на допомогу в разі стихійних лих та пожеж. Вони на 100% віддаються службі і сподіваються на краще. Старший матрос Микола Щербаков хоче вступити до військового вишу та стати офіцером. Майор Анатолій Іченський залюбки знову відчув би себе миротворцем. А сторічний фронтовик Петро Музика впевнений, що йому на зміну прийшли гідні представники професії захисника батьківщини. Він вірить, що люди в формі ніколи не втомляться робити героїчні вчинки, приходити на допомогу та бути прикладом доблесті, мужності і благородства. Зі святом, українські воїни!